А бувають такі матраси, щоб одна сторона була середня, а інша жорстка?
Бувають, вони йдуть двохсторонні, і чудовий варіант такого матраса – це Тіара. Ось тут ви побачите його опис. Чим він класний? З одної сторони кокосова койра, яка додає жорсткості, з іншої сторони він буде середній. І саме головне, що такий матрац ви можете будь-якого розміру отримати всього за двісті гривень донату. Що потрібно зробити? Фонд «Відважна камуфляжна» збирає п'ятдесят тисяч гривень, лишилося ще, лишилося ще сімнадцять дозбирати, і за донат двісті або кратно двохсот гривням більше, ви отримуєте шанс на такий матрац будь-якого розміру, якого вам потрібно. Він йде дев'ятнадцять сантиметрів висотою, сто п'ятдесят кілограмів навантаження. Щоб його отримати, заходите на сторіночку фонду в Тіктоці, в описі закріплена банка, і скидаєте туди суму кратну двохсот. Все. Як тільки ми добиваємо п'ятдесят тисяч, визначаємо, хто ж цей матрас отримує. Шансів не так багато лишилося. А якщо вам матрас в цілому сподобався, його можна і замовити, на нього безкоштовна доставка по Україні, бо він приїжджає скручений і вакуумований. Тому ідіть і спробуйте свою вдачу. Чим більше донат, тим більше шанс. До того ж, розмір там метр вісімдесят коштує чотирнадцять тисяч. Ви його можете задонатити там двісті, чотириста, шістсот гривень і отримати матрас за чотирнадцять тисяч. Ну хіба ж не кайф?